Вони голіруч розбивали дошки, кришили стоси цегли, могли тримати бій з кількома противниками. Можливості їх здавались безмежними. Вони до дір переглядали фільми про загадкових ніндзя. Їм хотілося пригод і могутності. Їх сажали за ґрати і вербували у спецслужби. Кращі з них розчинились у жовтій куряві Афганістану та інших гарячих точках планети. Період афганської кампанії співпадає з повальною модою на бойові мистецтва. Відставні афганці та дембіля-спецназівці знайшли смак у викладанні бойових навиків пацанам з вулиці. На початку вісімдесятих в Кримінальному кодексі союзних республік з'явились нові статті. За порушення правил навчання спортивному карате можна було загриміти на п'ять років. Однак доморощених сенсеїв це не зупинило.
Радянські органи проморгали початок буму на бойові мистецтва. Преса вісімдесятих. Каратисти вбивають або ж калічать людей. Стукачі ка де бе проникають у підпільні школи карате.
В таких ось темних напівпідвальних приміщеннях або ж серед бетонної геометрії міських пустирів відбувались тренування адептів та фанатів підпільних шкіл бойових мистецтв. Платою за кайф бути подібним до Брюса Лі могла стати тюремна камера.
Це були романтичні часи. Там було дуже багато смішного, але було дуже багато справжнього.
Лесь Подерв'янський, художник і культовий письменник, вивчав стиль шотокан карате, вчитель майстер Сімфор'єн Монтоле. З вісімдесятих по нинішній день Подерв'янський опановує стиль хейлун кунг-фу, чорний дракон. Вчитель майстер Нгуєн Тхієу Зі. В радянський час тренувався підпільно.
Було дуже багато фраєров, які косили під великих вчителів. До речі, декілька з них опинилися потім в тюрмі. Учні були теж видатні, часто з них виростали кримінальні авторитети. До речі, мало хто з них дожив до наших днів, але були і люди дійсно варті уваги. Діяла Гебуха, діяли стукачі. Вони намагалися засунути стукача в кожну школу. Тобто це було, це було дійсно цікаве, небезпечне, часом це було смішно.
У вісімдесяті країною прокотилась хвиля сановних похоронів. Помер Брежнєв. На зміну йому прийшов керівник ка де бе Юрій Андропов. Він у сталінському стилі спробував затягнути гайки. Комсомольські активісти виловлювали прогульників у перукарнях, кінотеатрах та громадських вбиральнях. Бойові мистецтва не лишились поза увагою креативного генсека. Заодно заборонили культуризм, жіноче самбо та картярську гру в бридж.
А что такое был каратист? Ага, если человек бьет ногами, там, кричит там киме там, или кия, там, что угодно, да, все это человек каратист, значит, он опасен для общества, его нужно было изолировать.
В'ячеслав Журавльов, практикуючий експерт в царині бойових єдиноборств, проходив спеціальну підготовку у східних країнах, ветеран підрозділу боротьби з тероризмом, здійснював підготовку і тренінг співробітників державних та корпоративних служб безпеки.
То же самое, когда там нунчаки, это статья, в которая по закону карается. От чего? А, потому что что-то людям, грубо говоря, это непознанно. То, что непознанно, значит, это опасно. Это неправильно изначально. А так как люди вакуумом закрыли, то жажда знаний, то, что запретно, да, оно все интересно и сладко, то это еще больше возбуждало людей интерес. И когда люди видели на, э, по фильмам там, да, или еще почему-то, что он бьет ногой, вот это да, значит, это каратист, надо, надо изучать.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році дедалі частіше публікуються статті про те, що каратисти когось вбили, когось покалічили. На сторінках центральних газет обговорюється питання про закриття секцій. У травні вісімдесят четвертого спорткомітет ес ер ес ер видав наказ о запрещенні карате в спортивних обществах. Насправді доля карате вирішувалась не в спорткомітеті, а в стінах ка де бе.
Під час всієї цієї мертвічини комуністичної всі живі люди тягнулись до чогось живого. І бойове мистецтво – це було один з варіантів втечі.
В часи брежнівського застою молодь шукала способів не згинути з нудьги. Частина знайшла смак у мочемордії, хтось загруз у неформальних тусовках, ще інші з фанатичним запалом взялись за вивчення бойових мистецтв. Підпільні сенсеї давали віру у власні сили. Кінематограф підливав масла у вогонь. Сім самураїв Куросави та Брюс Лі жодним чином не узгоджувались з лисим профілем вічно живого Леніна. Влада явно симпатизувала соціально близьким алкоголікам. Каратисти здавались їй непотрібними та небезпечними.
Вакуум надо было заполнить, и люди хлынули все заниматься. Ну, а в то время, ну как, люди водку пили в основном.
Олег Білько, майстер шостого дану з рукопашного бою, починав з школи карате Кубинської революції, яку радянським спецслужбам викладали охоронці Фіделя Кастро. Тренував бодігардів Леоніда Кучми.
Увлекались единоборствами, э, перестали пить и начали думать, что у нас уже советский строй не совсем такой, как надо. Начали возмущаться. Значит, чтобы этого не было, запретили это дело. Вот, это в первую очередь. Ну, во вторую очередь еще появлялись очень много на улице, начали сопротивление даже органам оказывать.
Першими вчителями підпільних каратистів були колишні вояки спецпідрозділів, демобілізовані афганці та іноземні студенти. Останні знали найбільше, вони вчились у справжніх східних майстрів.
Коли я прийшов з армії, я побачив, що мої найближчі друзі ходять з якимось загадковим ***. Я сказав їм: колітесь немедленно. З'ясувалося, що вони вже аж цілих два місяці е, тренуються шотокан карате у нівного майстра е, родом з Конго. І оскільки ми були друзями, і все це, все це страшно шифрувалося, і випадкових людей туди не водило, я туди потрапив. І з'ясувалося, що мені дуже повезло. Тому що е, так я зустрівся з першим моїм вчителем, його звали Сімфор'єн Монтоле. Звичайно, коли ми побачили, що це таке, і побачили його в дії, ми всі були шоковані.
Радянські органи проморгали початок буму на бойові мистецтва. Коли армія підпільних бійців сягнула понад триста тисяч осіб, партфункціонери взялись за голову. І було від чого. У структурованості секцій було закладено потенцію воєнізованих угрупувань. Пам'ять КДБшників прокручувала ще живі спогади про бандерівські боївки. Страхи бійців невидимого фронту були не безпідставні. У сімдесяті в галицькому місті Чортків Володимир Мармус під впливом романтики боротьби УПА створює підпільну групу, яка закидала місто антирадянськими листівками. Хлопці мали зброю і були настроєні серйозно. З пасіонарних починань юнаків нічого не вийшло. Український спротив тяжів до абстрактних полемік на філологічні теми. У підпільних спортзалах тим часом фанати проливали піт і кров. Самих тренувань їм було замало. Підпільні школи тяжіли до куміте на пустирях.
В цьому був дух якоїсь доісторичної справжньої Окінави. <laughs> Змагання проводились майже без всякого суддівства, це були дикі часи. Потім воно вже все якось війшло в свою колію, контрапупілось. Гебуха прочно взяла це під своє крило, і, а ми, побачивши це, пішли вже зовсім в глибоке підпілля.
Подальша доля підпільних каратистів склалася по-різному. Хтось продовжив заняття, перетворивши їх на спосіб життя, хтось став тренером, ще інші всю свою енергію та набуті у підвалах знання віддали фальшивій кримінальній романтиці.
И когда мы были в период девяностых годов, да, пошли люди физически развитые, здоровые, с подвалов. Ему хотелось кушать. Тогда были проблемы с финансами и так дальше. Он пошел это отбирать, потому что он начал использовать право сильного. А право сильного нужно отобрать.
Горбачовська перестройка та розвал С Р С Р покликали до життя романтику переділу власності, мов гриби після дощу ростуть дрібні кооператори. Довкола них крутиться армія рекетирів. Їх ряди поповнили колишні військовики спецзагонів, навиклі до крові афганці та здеградовані спортсмени. Усі вони на різних рівнях були знайомі з бойовими мистецтвами. Здавалось, на їх шляху не могло бути перепон. Окрім хіба що злодійського світу та його понятій. Війна набирала трагікомічних форм. Гантеля набичилась проти чифіря.
Пацани з гантелями та набитими кулаками кришують колишніх інтелігентів. Новітні робінгуди відточують прийоми з праскою та паяльником. Банд фізкультурники виступають проти кримінальників старої формації.
Під завісу брежнівської епохи злодійський світ та новітні бандогрупування діяли за різними принципами. Центральним елементом злодійської системи був общак. Ним маніпулювали злодії в законі, Основним штрихом біографії яких була обов'язкова відсидка на зоні, тоді як бандитський авторитет формувався не стільки в тюрмі, скільки через рішучі силові дії. На відміну від злодіїв, бандити не вживали наркотиків та культивували здоровий спосіб життя. Злочинним структурам у Радянському Союзі не треба було винаходити велосипед. Багато цікавих думок могла підкинути практика японських якудза. Про неї пересічна людина знає переважно з фільмів, у яких нащадки самураїв демонструють філігранну техніку рукопашного бою. Нинішня якудза контролює не тільки тіньову економіку Японії, але й проникла у державні структури.
В современной Японии то же самое якудза, эта организация, она имеет больше ста двадцати тысяч в своих рядах людей, которые имеют спецподготовку единоборств. Почему? Потому что э, это доказала э, история, что эти вещи, э, так называемые духовные в мире искусств, они э, будут жить по-любому. Как бы их ни душили, как бы их ни гнобили, все равно люди будут заниматься, они будут пытаться выжить.
З початком перестройки уважне око помітило зменшення читаючої публіки. Професура, худі від науки, аспіранти, інша інтелігентствуюча братія стали за комерційні прилавки, несподівано для себе піймавши смак у торгівлі фальшивими адідасами. Чуваки з гантелями та набитими кулаками тут же взялись їх захищати. Криша, понімаєш. У вісімдесяті накопичилась критична маса кооператорів. Розкуркулити останніх новітнім Робін Гудам допомагала практика, набута у підвалах підпільних шкіл карате. Крім банального мордобою, до арсеналу здирників увійшли вишукані прийоми з розпеченою праскою та паяльником.
Да, э, как раз э, закат э, Советского Союза, он как раз и совпадает с разгулом преступности, с началом формирования рэкетирского так называемого движения.
Всеволод Сідокін, майстер бойових мистецтв, школа Куньлунь, вчитель Джоу Цзіншен. Починав з класичної боротьби, кунг-фу вивчає з дев'яносто першого. Тренує і самовдосконалюється у Федерації рукопашного бою України.
Единоборствами, системами подготовки интересовались те, кому это нужно было профессионально. А к этим людям, так сказать, относятся и будущие рэкетиры и вымогатели. Значит, помимо военнослужащих, помимо работников спецподразделений, которые также уделяли этому большое внимание, естественно, этими системами подготовки интересовались и, э, так сказать, криминальные элементы.
Бандити-спортсмени легко зав'язували контакти з правоохоронцями у спортзалах. Система комуністичних цінностей доживала останні дні. Вірні пси режиму хотіли отримати шматок від нового капіталістичного пирога. Зрощення органів влади та кримінальників нової хвилі породило могутню силу, яка врешті-решт стала до керма пострадянських республік.
Права рука кримського авторитета Башмака Євген Поднєв – яскравий приклад зворушливої дружби кримінальників з правоохоронцями та спецслужбами. Він один з перших в С Р С Р мав чорний пояс і був засновником підпільного клубу карате. Там він шукав майбутніх бійців для жорстоких кримінальних розборок. Згодом Поднєв став солідним перцем і налагодив зв'язки з керівництвом російського Чорноморського флоту. Кримський маєток Поднєва охороняли російські морські піхотинці. Згодом налагодились контакти з політиками Р Ф. Врешті-решт кримський авторитет створив християнсько-ліберальну партію, яка ставила на сепаратизм і вирішувала фінансові питання з допомогою бикоподібних християн. Поки бандфізкультурники гартувалися в спортзалах та красиво жили на волі, за ґратами баландою і чифирем підривали здоров'я кримінальники старої формації. Злодії в законі вже не могли конкурувати з новою силою.
Люди закон не принимали. Они верхушек нахватались у блатного, в общем-то, мира каких-то там по ходу. То есть слова по фене, там, пальчики выбрасывать научились быстро.
Сергій, кримінальний псевдонім «Князь», у сімдесяті-вісімдесяті роки входив до кола злочинців старої формації, так званої «чорної масті». Нині Князь є кореспондентом столичних видань.
А законы, они для них не существовали, никакие законы. То есть был закон силы уже. Это не был уже воровской закон, закон каких-то определенных правил, которых ты должен был соблюдать. Это был просто тупой закон силы. Кто сильнее, тот и прав. И поэтому пришлось очень сложно старому блатному миру, и он в конечном итоге проиграл в этой войне.
Блатний світ не збирався здаватись без бою. Принаймні у в'язницях злодії в законі при кожній нагоді намагались вказати спортсменам на місце біля параші. На озброєнні татуйованих зеків були власні, доволі підступні прийоми боротьби з накачаними опонентами.
А мойку между пальцами там можно там аккуратно работать, так что ее не видно. И бросать лезвие тоже можно было метнуть так лезвие, мойку эту. То есть безопасное лезвие. Можно было так метнуть, что можно было серьезно поранить человека, ну, в глаз, в горло там. Ну, а так нож, кастет, такие вот вещи. Вот, в общем, просто кулак. Зэковские вещи, в общем, это часто бывало, что вот слабый человек, он мог победить намного его сильнее физически, благодаря технике, техническим моментам каким-то.
То есть, опять же таки, довольно коварные удары куда-то в жизненно опасные места или там, да, глаза, горло, такие вот места, виски, там, уши, пах.
Попри всі потуги знеможених чифирем блатняків, гантелі перемогли. В бурхливі дев'яності бандити-спортсмени заволоділи часом і простором, але то були тільки м'язи. І командував ними посткомуністичний мозок.
Кто жил в девяностых годах, они помнят, как это было. Они помнят, что приходили мальчики с большими, как говорят, такими бицепсами, да, и забирали все, что было у первых цеховиков, забирали деньги, и на этом колотились капитал. Просто этими, как я называю, бесформенными людьми пытались управлять мозги. То есть мозги управляли, а мышцы исполняли. Это было изначально. Потому что соединить мышцы с мозгами — это уже проблема для цирка.
Бойові мистецтва, як і все у цьому світі, можна задіяти і на добро, і на зло. Кожен, хто приходить в зал, має поставити собі запитання: для чого це мені потрібно? Для самозахисту, для здоров'я та духовного самовдосконалення чи задля грубого та примітивного домінування над іншими? Останнє – шлях в нікуди. Бурхливі дев'яності дали нам достатньо прикладів деградації в основі своїй талановитих і перспективних людей. Зустрінемось через тиждень.